Із західними винищувачами перемога України може настати протягом року.
Но если мы не давали ответ 11 месяцев, может быть, мы начнем давать ответ хотя бы сейчас?
Генерал у відставці, колишній командувач військами США в Європі Бен Годжес вважає, що Захід повинен погодити надання Україні бойової авіації, яка може сприяти військовій перемозі Києва у війні протягом року. За прогнозом Ходжеса, без західних винищувачів перемога України також відбудеться, але в такому разі військовий розгром Росії може зайняти від 3 до 5 років, враховуючи нинішній рівень західної підтримки. Чим швидше ми надамо їм можливість досягти вирішального результату, тим швидше війна може закінчитися, сказав Годжес, стверджуючи, що Україна може вигнати російські війська зі своєї території до кінця року, якщо отримає додаткову підтримку. Генерал США пояснив, що занепокоєння західних країн через підготовку і сумісність злітно-посадкових смуг не робить нездійсненним надання Києву можливості використовувати літаки. Він, зокрема, відзначив Велику Британію за лідерство у наданні різних форм військової підтримки Україні. Годжес заявив, що вважає єдиною червоною лінією для підтримки Штатами України присутність солдатів на землі.
А зараз з нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаю.
У розвідці Канади зауважують, що Росія фактично проєктує труднощі своєї армії на Збройні сили України, і тому заява Росії про те, що Україна найближчим тижнями в Україні закінчаться боєприпаси, може свідчити, що саме в російській армії є з цим серйозні труднощі. Про це повідомили в Твіттері розвідувальне управління Збройних сил Канади. Там кажуть, що якраз у Російській Федерації закінчуються всі необхідні боєприпаси і дуже важкі великі проблеми з логістикою і постачанням цих боєприпасів якраз на лінію фронту.
Так, я погоджуюсь саме з цим, саме з канадською розвідувальною службою. Чому? Тому що, по-перше, вже не перший раз багато ЗМІ, а також розвідок у своїх звітах повідомляло про те, що, по-перше, Росія, вона має такі проблеми з забезпеченням, пропорційним забезпеченням своїх військ боєприпасами. А по-друге, те, що у Збройних сил України стабільне використання на добу кількості пострілів, як західного зразку боєприпасів, так і радянського та пострадянського. Ну, тобто, наприклад, 155-й калібр, 152-й і так далі. Фактично, Збройні сили України на добу здійснюють від 5 до 6 тисяч пострілів. Іноді в пікові якісь моменти це може бути навіть 7 тисяч, але в середньому це 5-6 тисяч. Ця кількість не змінюється. Важливо те, що кожен пакет допомоги Збройним силам України включає саме кількість боєприпасів, які не тільки складають необхідну кількість забезпечення на добу такої кількості пострілів, а також є із запасом до наступного пакету. Тобто, а з російським потенціалом все набагато гірше. Наприклад, в березні та квітні 2022 року російська артилерія здійснювала 70-80 тисяч пострілів на добу. Станом на грудень, кінець листопада, початок грудень 2022 року, це вже було приблизно 20 тисяч пострілів на добу. На сьогодні, наприкінці січня, початку лютого 2023 року, ми фіксуємо, що їх середня кількість пострілів – це 15 тисяч на добу.
Аналітики Інституту вивчення війни розповідають про те, що, проводячи аналітику і, зокрема, пропагандистських ресурсів Російської Федерації, вони помітили, що буквально кілька днів вже підряд різні блогери, журналісти у Російській Федерації критикують дуже командувачів російської армії у невдачах, які вони зазнають під Вугледаром. І вони дуже взялися зараз за своє командування і звинувачують саме російських командирів, щоб, можливо, применшити той факт, що погана системна підготовка якраз оцих резервів мобілізованих, вона й надалі буде проводитися і приводити до подібних тактичних невдач по всій території України. Що там такого відбувалося на Вугледарському напрямку і відбувається зараз, що пропагандисти взялися за своїх командирів?
Фактично там відбулось повне фіаско. Абсолютно. Ну, наприклад, підрозділи 155-ї окремої бригади морської піхоти Тихоокеанської, вони втратили зненацька так свою боєздатність за лічені дні.
Фактично росіяни намагалися здійснити штурм Вугледару, повторити те, що їм не вдалося в листопаді 22-го року, а коли вони зібрали 5 батальйонно-тактичних груп свіжих, повністю укомплектованих, та не змогли реалізувати цей наступ захоплення Вугледару і втратили фактично боєздатність біля такого селища, як Павлівка. Зараз вони накопичили значно більший ресурс. Він становив приблизно до 8-9 батальйонно-тактичних груп. І знову ж таки вони повторили той самий сценарій по знищенню та демілітаризації своїх підрозділів. Але проблема навіть не стільки в професійних та якісних властивостях цих підрозділів, а у тому, що вони не мають повної, наприклад, повної штатної комплектації за технікою. Їм не вистачає техніки. Там, де не вистачає середньо та легкоброньованої техніки, зростає кількість втрат серед живої сили. І не змінилась повністю система управління військами, тобто вони нічому не вчаться. Починаючи з початку 2022 року, закінчуючи ось подіями біля Вугледару, система наступальних дій, штурмових дій колонами, в них вона не змінилась. Та і знову ж таки, повертаючись до самого початку, до першого питання, всі ці наступальні дії, вони не мали необхідної підтримки артилерії і були приречені на ось таке фіаско.
Угу. А от сьогодні стало відомо, що російський Су-24М скинув 4 бомби на острів Зміїний. А це для чого?
Та от я навіть і не знаю для чого. Там нікого нема, там нічого нема. Там залишилась тільки ось та спалена техніка російських окупантів, які там розміщувались, коли їх обстрілювали. Демонстрація, ну, скажімо так, дуже ризикована це може бути демонстрація того, що вони це можуть зробити як варіант. Тому що, ну, як для мене, ще у 2022 році я пояснював, що використовувати острів Зміїний Збройні сили України не будуть до кінця війни. Тому що острів Зміїний для того контингенту, який там знаходиться, ну, це місце таке досить не тільки ризиковано, там самогубці можуть тільки знаходитись зараз. А тому розташовувати там якусь техніку чи щось таке підрозділи – ні. Але росіяни, ми бачимо, що вони зараз починають воювати більш з такими якимось безлюдними островами або з іншими об'єктами, які не становлять загрозу, щоб це демонструвати, що це в них якийсь є елемент ось цього впливу, вогневого впливу, ура-патріотизм та все таке інше. Я гадаю, що це все ж таки пропагандистський елемент для внутрішньої аудиторії, або це дійсно паніка, бо вони запідозрили, що там може знаходитися якісь десантні підрозділи, які можуть здійснювати, або інші підрозділи, які можуть здійснювати якісь, ну, дуже сумнівні операції в напрямку, ну, тимчасово окупованого півострова Крим.
Під водою, напевне.
Варіантів може бути багато.
Під водою, напевне, <laughs> до півострова Крим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.